Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спеціальний ефір на Radio NV триває, друзі. Говорити зараз будемо більше і докладніше про великі переговори для України у Туреччині. І зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Євген Костогризов, це аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Євгене, якщо чуєте мене зараз, озвіться, будь ласка.
Так, вітаю вас, чую вас добре.
Що ж, Туреччина, маємо повідомлення, що президент Зеленський ще вночі прибув до Туреччини. Тут його зустрів пан Умєров. У складі делегації є пан Єрмак чомусь, і це ще одна загадкова історія. Про це буде нагода, додатково поговоримо. Пам'ятаємо також, що зустрічатиметься президент Зеленський із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом, і були заплановані переговори із Стівом Віткоффом, спеціальним представником Сполучених Штатів і президента Трампа. Було відомо, що, вірніше, The Economist написало раптом про те, що Віткофф на фоні корупційного скандалу в Україні відмінив зустріч із Зеленським. І, власне, що там відбувається зараз, точно невідомо. Поясніть, будь ласка, чи відбудуться переговори Зеленського із Віткоффом, як ви вважаєте? Ну і чого чекати загалом від великих переговорів, про що саме говоритимуть?
Ну, я думаю, все-таки поки що рано говорити, що ці перемовини точно не відбудуться. Можливо, їх формат буде дещо змінено, можливо, вони відбудуться закрито, можливо, не буде якоїсь визначеності чи спільних заяв, принаймні в публічній площині після них. Але мені просто здається, і я таке враження базую на тих фактах, які ми знаємо про цю адміністрацію Сполучених Штатів Америки, що Віткофф та і сам Дональд Трамп – люди, які не дуже сильно алергічні до корупції, знаючи їх життєві історії, знаючи їх підходи до врядування. Ну, тому мені не видається це чимось, скажімо так, дуже сильно логічним і самоочевидним. От, якби мова йшла там про зустрічі з представниками європейських інституцій чи щось подібне, то так, можливо, от все одно я впевнений був би не на всі 100%. Тут я думаю, що максимум, що тут буде, це зміна формату і менша публічність цієї зустрічі. Можливо, вона відбудеться, але вона не буде висвітлюватися. От, або не буде висвітлюватися настільки, як її планували висвітлювати. У будь-якому разі, тут ще треба звернути увагу на інший момент, а саме на те, що Трамп фактично і люди з його оточення активізував знов рух в сторону перемовин. Ми знаємо, що також мова йде про візит до Києва, який запланований зі сторони делегації американських військових високопосадовців, які, очевидно, мають презентувати і українцям, ну, очевидно, нашому керівництву військово-політичному, і потім, можливо, і європейському керівництву в рамках тих чи інших форматів, от, нове або, скажімо так, старе нове бачення Дональда Трампа щодо завершення війни. Ми знаємо також з не дуже надійного джерела, але тим не менш, що вже нібито розроблений план на 28 пунктів, який має в собі, по-перше, пропозиції американської сторони, а по-друге, він вже нібито погоджений з росіянами. Але, ну, у мене немає, знаєте, якогось ентузіазму щодо цього. Єдине, що я можу констатувати, що так, ми входимо в новий виток перемовин. Очевидно, будемо дивитися, чи він буде успішнішим за попередній.
Угу. Це видання Axios написало про цей план. Мовляв, адміністрація Трампа таємно із Росією розробляє план припинення війни в Україні. Там пишуть, що 28 пунктів на 4 таких великих розділи вони поділені. То ви вважаєте, що ця висока делегація, яка приїхала зараз до Києва, до України, в Україну вони прибули, американська делегація, вони і привезли цей план, будуть його в українській столиці обговорювати?
Так, з великою ймовірністю це основна їх мета. Можливо, також є додаткова, яка полягає у подальших перемовинах щодо військового співробітництва, наприклад, у тій же самій сфері дронів, яка теж у нас з американцями зараз розвивається і на яку ми робимо доволі велику ставку саме в контексті відносин з Сполученими Штатами Америки, розуміючи, що Дональд Трамп має дуже транзакційні підходи, оскільки йому не дуже цікаво дивитися на те, чи буде Україна вільною, чи не буде. Йому цікаво дивитися на те, чи будуть у Америки передові технології, які були напрацьовані роками бойових дій, чи не будуть. Очевидно, про це теж можуть поговорити, але я, наприклад, вважаю, що все-таки основна мета цього візиту – це обговорити або всі 28 пунктів, або хоча б частину з них, які стосуються безпосередньо лінії розмежування і, скажімо так, диспозиції саме у військовій сфері.
Угу. Давайте повернемося до переговорів у Туреччині. Мені просто цікаво стало. Скажіть, як ви вважаєте, а Умєров і Єрмак у складі переговорної делегації від України – це, даруйте, ок на фоні корупційного скандалу в нашій державі? Як це сприйматимуть наші західні партнери?
Ну, знов-таки, щодо американців, я вважаю, що у них немає великої алергії на це, принаймні особистої. Так, за Засоби масової інформації американські, безумовно, будуть звертати на це увагу. От, але саме у представників адміністрації мені не здається, що у них є дійсно якесь, скажімо так, від цього їх ставлення якось до нас змінюється. Воно що так було, скажімо так, не настільки хорошим, як ми б хотіли, і таким же воно і залишиться. От. А говорячи про те, для чого вони там присутні, ну це відносно очевидно. Ми знаємо, що незважаючи на те, що дещо інакше, м'яко кажучи, у нас наші основні документи, такі як Конституція України і низка законів і підзаконних актів, вони визначають все-таки радше міністра оборони і, наприклад, представників розвідки, як людей, які мали би цим займатися, все одно присутність пана Рустема Умєрова і пана Андрія Єрмака пояснюється такою, знов-таки, структурою, не документальною, не юридичною, а фактичною структурою зараз української системи ухвалення рішень, в якій, очевидно, ці люди мають великий вплив і, очевидно, президент Зеленський вважає за необхідне, щоб вони були присутні, якщо американці будуть, скажімо так, висувати якісь нові, раніше нечуті ініціативи або старі, але які були відкинуті. І, очевидно, президент Зеленський думає, що і пан Єрмак, і пан Умєров, як люди знайомі з ситуацією в оборонному секторі, і в політичному секторі, можливо, частково в економічному, от, що вони мають, скажімо так, висловити свої думки і порадити йому, що можна і не можна робити з цими пропозиціями, які, очевидно, є і у Віткоффа.
Угу. Можливо, в цьому є і внутрішньополітична історія, трохи заспокоїти суспільство. Ось знайшовся Умєров, який поїхав, куди поїхав, чого поїхав, були якісь пояснення. Були пояснення про те, що він повернеться в Україну невдовзі, коли саме невдовзі також було незрозуміло. Ну і ще одна історія із Єрмаком, якого також намагаються відправити зараз у відставку, принаймні багато про це говорять, і вже президенту радять не тільки представники опозиції це зробити, а й слуг народу лунають такі голоси. Ну от писали, що Єрмак поїхав в Лондон до Залужного, виявилося, ні, поїхав в Туреччину на переговори разом із Зеленським, причому поїхав. <laughs> Можливо, вони там вирішать і ці питання і повернуться в Україну, матимемо якесь консолідоване рішення виходу із політичної кризи, яка виникла в Україні. Настільки політична криза важлива, а ми пам'ятаємо, що будь-яка криза це може стати точкою зросту. І, власне, в цьому треба вбачати великий сенс і велику радість будь-яких криз. А питання в тому, що це розхитує, внутрішньо розхитує Україну, і цим можуть скористатися наші вороги. І це небезпечно є для нашої держави, особливо зараз, коли триває повномасштабна війна, повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну. До речі, про ворогів. Дуже несподівано Дмитрій Пєсков, речник Путіна, чорний рот Кремля, так його називають, повідомив, що представників Росії не буде в Стамбулі на переговорах. Скажіть, будь ласка, от як ви вважаєте, чому росіян не покликали на розмову із Віткоффом, не покликали цього разу до Туреччини?
Угу. Я думаю, це через необхідність, яку бачать американці, узгодити спочатку позицію з Україною, але зрозуміло, що не з усіх питань. Дозвольте тут трошки поясню.
Угу.
Дивіться, з великою ймовірністю, і про це теж писали і Axios, і низка інших видань, з великою ймовірністю оцей план з 28 пунктів або з іншої кількості пунктів, він так чи інакше вже враховує певні російські пропозиції. Так, ці російські пропозиції могли змінитися, знаєте, зміститися регіонально. Можемо згадати, що в цьому плані гіпотетичному поки що, скоріш за все, в одній секції згадується диспозиція безпекова в Європі, не тільки в Україні, але і в Європі. Тобто, можливо, мова йде про відведення якихось американських військ з якихось європейських держав, які знаходяться на східному фланзі НАТО, або обмеження певних навчань, співпраці, ще чогось подібного. От, то цілком можливо, що для України це не є ключовим питанням. Звісно, це неприємно. Неприємно, коли союзники можуть опинитися під загрозою, але будемо чесні, для України це не є ключовим питанням. Тому з Україною це взагалі не будуть обговорювати. А для росіян це вже цілком можливо було обговорено. Тому немає якби додаткового сенсу їх запрошувати для перемовин з цього приводу. А от якщо говорити про ті секції, які гіпотетично знов-таки будуть стосуватися саме України, ну, мені здається, що російська сторона все-таки зараз в очах Трампа дещо гірше себе почуває і відчуває, ніж це було декілька місяців тому. Так, я не звісно, мова не йде там про абсолютний антиросійський розворот, от, але, ну, ми бачимо, що є санкції, так, на жаль, їх не так багато, як ми хотіли б, так, на жаль, зробили виняток для Угорщини, тим не менше вони є. Не дозволив Трамп і Міністерство фінансів Сполучених Штатів, Міністерство торгівлі так само не дозволили провернути Лукойлу схему з продажем своїх активів нібито нейтральній іноземній корпорації «Ганвор». Це теж говорить про те, що Америка обрала більш жорсткий підхід до Росії, тому мені здається, що це теж в рамках цього підходу робиться, щоб росіян потім щодо тих питань, які з ними не були обговорені, спробувати, принаймні спробувати поставити перед фактом. Звісно, я теж поки що скептично ставлюся, що росіяни відгукнуться на щось поставлене перед ними як перед фактом. От, але, можливо, американці зараз знайдуть якісь додаткові аргументи, знаєте, в фізичній площині, підкреслюю, фізичній, не в дипломатичній, не в політичній, в фізичній, тобто я маю на увазі Якщо Україна зможе успішно продовжити свої удари по російській енергоінфраструктурі, якщо російська економіка продемонструє, скажімо так, абсолютно безпрецедентні темпи або стагнації, або взагалі рецесії, то тоді можна буде говорити про те, що так, Путін буде готовий оголосити в лапках перемогу, і якраз таки цією перемогою може виступити примарні домовленості про відведення американських військ з частини європейського континенту. І таким чином це все може перетворитися на хиткий мир. Але знов-таки все, що я тут тільки що сказав, це гіпотетична ситуація, я підкреслюю це, але просто для розуміння такі сценарії можливі.
На превеликий жаль, можливі. Давайте повернемося до Трампа і його позиції щодо війни Російської Федерації в Україні, щодо сценаріїв розвитку цієї війни і сценаріїв її завершення. Зараз, чесно кажучи, поменшало його публічних заяв із приводу всієї цієї великої історії. Скажіть, будь ласка, як вважаєте, а чого Трамп раптом такий мовчазний? Це власні плівки Епштейна важливіші за нашу війну для нього. Там вже і поросятком він журналістку Блумберга називає, і вже несеться окрема якась велика історія. Розкажіть.
Да, безумовно, це сукупність факторів. Один з цих факторів – це внутрішня політика, це як справа Епштейна, так і соціально-економічні проблеми, які виникають в Штатах то тут, то там. Шатдаун пройшли, але від цього багато проблем все одно залишилося, і це, на жаль, залишить відбиток також на політичній репутації Дональда Трампа. Власне, через це його і завершили, тому що республіканці бачили, що це їм не принесе врешті ніяких дивідендів. От, коротше кажучи, і це перший фактор. Другий фактор, він полягає у тому, що Трампу неприємно говорити про ті речі, які для нього незручні. А війна в Україні для нього, безумовно, стала менш зручною, ніж була раніше, оскільки він не продемонстрував ніякого швидкого результату, він на нього ледь не молився. Всі ініціативи, які нам здавалися не дуже адекватними, які висувалися американцями і росіянами або їх тандемом одночасно протягом весни і літа цього року, вони якраз були продиктовані бажанням Трампа завершити війну якомога швидше. Знов-таки, не для того, щоб припинилися вбивства, як він дуже любить це казати, а для того, щоб отримати швидкі політичні бали, також продемонструвати свою рішучість і ефективність і електорату, і собі самому. От, тому це сукупність цих факторів, можливо, ще щось накладається, але це два основних. І мій прогноз в тому, що знов активно сам Трамп, скажімо так, за своїм бажанням буде говорити про Україну тільки у тому випадку, якщо будуть реальні просування. От, звісно, у нього можуть на прес-конференціях запитувати про Україну, і, звісно, він буде змушений так чи інакше відповідати на ці питання, але от ініціатива від нього, ми її побачимо тільки якщо буде, це буде знаком того, що, очевидно, наближається хоч якась домовленість, якщо ми знов побачимо його публічну активність.
Угу.
Ну і про санкції. Ви вже згадували про американські санкції, які стосуються російських компаній. Тут агентство Reuters із посиланням на високопосадовця із Білого дому написало, що президент Трамп готовий підписати закон про введення посилених санкцій проти Росії, якщо збереже за собою повноваження ухвалювати остаточне рішення щодо цих заходів. Ну, тут цілком логічне запитання, нащо Трампу така поправка до санкцій? Це спроба все контролювати самотужки і в разі потреби все швидко одноосібно відмінити. Як це має працювати в його голові, принаймні?
Це по-перше, так. По-перше, це можливість самостійно скасувати ті чи інші рішення, і зрозуміло, що він її буде використовувати у випадку, якщо побачить якийсь прогрес у вигляді своєрідного пряника для російської сторони, або просто, знов-таки, в рамках своїх бізнес-інтересів, якщо йому це буде вигідно. От, навіть не як президенту США, а як приватній особі, ми знаємо, що, на превеликий жаль, він таке практикує. От, ну і також варто звернути увагу на те, що Росія, вона може отримати санкції зараз абсолютно без будь-якого схвалення Конгресу, тому що немає ніяких перешкод для Дональда Трампа для того, щоб одноосібно їх зараз вводити. Тобто це лежить в повноваженнях президента ще з 1930-х років. Був ухвалений законопроект, який дозволяє президенту вести власне самостійну зовнішньоекономічну політику. Ну, от, і, відповідно, йому не потрібен для цього насправді Конгрес. Він постійно на нього посилається для того, щоб показати, що ніби щось відбувається для тих людей, які не до кінця розуміють те, як політична система США функціонує. От, і для того, щоб зберігати оцей примарний тиск на Росію. Я впевнений, що в Росії чудово знають, що якби він дійсно хотів ввести санкції, він вводив би їх одноосібно. От, а так, він чомусь він думає, що, ну, знаєте, цей дамоклів меч, нібито, він більше схожий на паперовий меч, а не на дамоклів, який він вішає через можливі санкції від Конгресу над головою російського диктатора, що він нібито має спрацювати. Ну, боюся, що це теж, на жаль, не так.
Угу. Пане Євгене, ну і сьогодні ми з вами під час нашої розмови розглядали негативні сценарії для України і говорили про видання Axios, яке пише, що адміністрація Трампа таємно з Росією розробляє план припинення війни в Україні. Говорили про ті 28 пунктів, які зараз пропонуються і буцімто активно, таємно обговорюються, тому що саме в тих пунктах ми достеменно не бачимо, у нас немає їх перед очима. Скажіть, будь ласка, а що для України може бути запобіжником тієї ситуації, коли дійсно рішення намагатимуться ухвалювати без нас? Чи готова на це відповідати Європа, чи готова надалі спілкуватися із Трампом і активно просувати проєвропейську і проукраїнську позицію? Чи готова пояснювати Трампу, що це неможливо, такі надважливі рішення ухвалювати без України і без Європи?
Угу. Ну, я думаю, що Європа, вона то готова це робити. От, і для України навіть не потрібно робити чогось особливого для цього, навіть на фоні корупційного скандалу. Так, можливо, дуже гарним жестом зі сторони президента Зеленського буде очищення влади, причому реальне, а не лише фасадне. Ніхто не сперечається з тим. Це принесе нам набагато більше користі в довгостроковій перспективі. Проте Європа поки що все одно розглядає Україну як свій щит. Більшість держав абсолютно дотримується цієї позиції. Так, ми розуміємо, що є держави, які можуть блокувати спільні зусилля Європейського Союзу, такі як Угорщина, і з недавнього моменту також додалася Чехія. Ну, хоча, знов-таки, там все одно не можна порівняти той уряд, який там формується і сформувався, з тим, що є у Віктора Орбана. От, але разом з тим. Тому західноєвропейські партнери, такі як Франція і Німеччина, тим паче скандинавські держави, в тому числі держави, які безпосередньо мають кордон з Російською Федерацією, такі як Фінляндія, такі як Норвегія. Ну, от, хоч знов-таки Норвегія і не входить до Європейського Союзу, але все одно вона також має певний вплив і на Дональда Трампа, і на політику Сполучених Штатів, яких великий партнер в арктичному регіоні. Ну, то тут можна говорити про те, що так, Європа забезпечить нам більш сильну переговірну позицію. Єдина проблема, яка тут виникне, це дійсно буде проблема, чи не буде ця більш сильна переговірна позиція для нас тим, що просто виключатиме російські ініціативи з схеми. Тому що так відбувалося вже декілька разів. І ну, у мене немає, знаєте, якоїсь інформації, яка спростувала б те, що це не відбудеться ще раз. Ось тому я думаю, що ці перемовини теж цілком можуть завершитися нічим, і якраз таки через те, що ми будемо відстоювати принципові для нас пункти, ну от, або зміни до тих пунктів, які нас не влаштовують. Європа нам в цьому допоможе, але при цьому це не наблизить нас до завершення війни в цьому раунді перемовин.
Угу. Дуже вам дякую, пане Євгене, за коментарі. Дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Євген Костогризов, аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма», спілкувався зараз зі мною. Друзі, я нагадаю, що в Туреччині сьогодні відбуваються великі переговори по Україні. Вночі прибув до Туреччини президент України Володимир Зеленський. Зустріли його турецькі посадовці, а також секретар РНБО Рустем Умєров знайшовся. Рустем Умєров в Туреччині він перебуває зараз так само, як і знайшовся пан Єрмак, голова Офісу президента. Була інформація про те, що він вирушив на фоні того Міндічгейту і великого скандалу, що він вирушив до Лондона поспілкуватися із паном Залужним, але ні, в складі української делегації він прибув зараз до Туреччини. До речі, опублікував інформацію про те, що тримає зв'язок зараз із Стівом Віткоффом, спецпредставником Сполучених Штатів. Там ще одна дуже цікава історія трапилася. Річ у тім, що агенція Reuters написала, що спеціальний посланець президента США Стів Віткофф відвідає Туреччину 19 листопада, ну, тобто сьогодні, і проведе переговори із українським лідером, тобто Зеленським, а можливо, і з Єрмаком вони також мали б зустрічатися. Ну, а згодом з'явилися повідомлення від The Economist про те, що переговори між Віткоффом і главою Офісу президента Андрієм Єрмаком, які мали відбутися в Туреччині, скасовано. І якраз скасовано через той великий скандал, корупційний скандал, який виник в Україні. Ну, тепер ми сидимо тут в Києві в студії і гадаємо, чи зустрічатиметься Віткофф з українською делегацією. Так би мовити, поживемо, побачимо. Зараз прощаюся з вами зовсім ненадовго. Почуюся з вами наступної ефірної години. Будь ласка, дочекайтеся.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.